Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки, Україно і всі люди планети Земля. Ми у десятому коридорі тропи Серафима Саровського, чотирнадцять годин двадцять чотири хвилини, дванадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ми зайшли у Сергієву пустинь. Бачимо, як тут затишно, як тут гарно, і якраз включило сонце для того, щоб освітити і показати, яка радість навколо. Господи, дякуємо Тобі за все, дякуємо Тобі за те, що Ти наповнюєш своєю повнотою, красою, любов'ю, яку ми не можемо ні описати, не передати, тільки своїм коливанням у серці розуміти, яка це велика радість, коли є Божа сила, є Божа енергія, і головне це Божа любов, коли ми спроможні любити все і всіх навколо, незважаючи ні на що. І це ми тільки можемо відчувати з Твоєю любов'ю, і радість переповнює тоді нас. Але це можливо, коли людина з чистим серцем, коли вона відмовилася від цього швидкоплинного світу, який йому нав'язує лукавий, і тільки після великої боротьби людина, яка відкидує все зайве і негативне, починає розуміти Божу любов. Ті ж новоціяти або початковці, які йдуть тільки до Божої любові, вони цього сприймати не можуть, бо їхні серця ще не розтаяли від того застиття за Каменілості, яку йому кожен день дають витоки лукавого. І зараз часи дуже дивовижні, дуже такі, що їх дуже тяжко передати, бо з одного боку ми дуже багато всього бачимо і знаємо, а з другого боку ми не можемо повернутися до тої Божої простоти. І оцей шлях ми повинні проходити кожного дня. Якщо людина йде до любові, то вона викидає все зайве, як у свій час казав Мікеланджело, коли його питали, що як ви робите свої твори, то він сказав: я викидаю все зайве, коли роблю свою скульптуру. Так і в нашому житті, що все зроблено лукавим так, щоб вам всього було мало, щоб ви постійно щось вивчали, щоб ви постійно щось відкривали. І не просто так, а щоб у вас виростала внутрішня пиха, щоб ви піднімались, підносились над іншим і казали, що ось я краще і таке інше. Це зроблено навмисно, щоб ви не поважали інших людей, таких як ви, і щоб ви потім пригнічували їх і таке інше. І за це ви отримуєте від нього подарунки. То ми знаємо, що Бог робить по-іншому. Він дає ці подарунки через любов. Коли ви вмієте любити і ділитеся цією любов'ю з ближнім, Бог обов'язково дає вам теж подарунки, але цього, цю дію бачать лише тільки ті люди, які достойні і які вже пройшли огонь, воду і мідні труби. Вони вже пройшли випробування. Проста людина цього не бачить, бо вона підсаджена на гроші, підсаджена на мамону цього світу, і вона фактично хоче тільки матеріальних здобутків і Хоче, щоб вона була краще за інших. Ось прийшли собачки. Ой, здоровкаються живі істоти, які засвідчують, що вони теж є, і щоб до їхнього світу теж відноситись з повагою і любов'ю. Так що я вам бажаю всього самого прекрасного. Головне – це зберігайте ваші душі у любові до Бога, любові до ближнього, і все буде добре. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосіїво, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає вам.